Сервіс «Зелене світло» працює в центрі «Віза» уже 5 років. За цей час більше тисячі заявників змогли обміняти водійські посвідчення.
Для обміну посвідчення водія людина може звернутися у разі змін персональних даних, у разі викрадення, пошкодження або загублення посвідчення, або закінчення строку його дії. У цьому випадку обмін здійснюється на наступний день після закінчення терміну посвідчення та за умови відсутності кримінальних правопорушень та наявності не більше двох адміністративних правопорушень.
Також заявники можуть звернутись до сервісу для реєстрації нового або вживаного авто і перереєстрації транспортного засобу у разі зміни власника, або ж для встановлення газобалонного обладнання.
Достатньо пред'явити документ, що підтверджує особу, є паспорт у дії, застосунку дії, ідентифікаційний код, документи, що підтверджують зміни персональних даних. Якщо це обмін посвідчення водія, додатково подається посвідчення водія, якщо воно є за наявності. А якщо це перереєстрація або реєстрація транспортного засобу, то свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. А також для перереєстрації реєстрації обов'язково потрібен документ, який підтверджує правомірність придбання авто із зазначенням його вартості. Якщо це перереєстрація у зв'язку з встановленням газобалонного обладнання, тому потрібен документ, який підтверджує, що таке переобладнання є безпечним при дорожньому русі.
На сьогодні до фахівців сервісу «Зелене світло» надійшло більше півсотні звернень щодо реєстрації або перереєстрації транспортних засобів.
Починаючи з цього року, у центрі «Віза» можна здійснити перереєстрацію транспортного засобу з одного власника на інший за договором, укладеним в присутності адміністратора ЦНАП. Такий договір формується в реєстрі та друкується в трьох примірниках. Після підписання примірників здійснюється безпосередня перереєстрація та видача свідоцтва.
Для отримання послуг заявник має надати документ про сплату адміністративного збору, нагадують фахівці.
На сьогодні адмінзбір для обміну посвідчення водія складає 572 гривні. Перереєстрація без заміни номерних знаків 836 і заміною 1114 гривень 22 копійки.
Під час дії воєнного стану надання медичної довідки та висновку про експертне дослідження транспортного засобу не є обов'язковим та здійснюється за бажанням заявника. Виняток – ввезені з-за кордону вживані транспортні засоби, які реєструються в Україні вперше.
Друк посвідчень водія і свідоцтв реєстрації транспортних засобів здійснюється в нас на спеціальному принтері.
Для ретрансфертного двостороннього друку Swift Pro K60, який з безконтактним енкодером та подвійним модулем ламінування. Ми його отримали на початку 2023 року. З серпня 2024 року сервіс «Зелене світло» забезпечений бланковою продукцією нового зразка, яка має спеціальне захисне маркування та QR-код у правому нижньому куті, який дозволяє перевірити легітимність документу через онлайн-сервіси головного сервісного центру МВС. При скануванні такого QR-коду на екрані телефончику з'являються дані про транспортний засіб та номер і серія документу.
Щоб замовити бажану послугу, заявнику необхідно зареєструватися на прийом до центру «Віза».
Або через веб-портал, через мобільний застосунок, скориставшись чат-ботом у популярних меседжерах Viber, Telegram, або через швидке посилання за допомогою QR-коду.
Сервіс «Зелене світло» працює з вівторка по п'ятницю. Прийом ведеться в головному офісі центру «Віза». Фахівці сервісу наголошують, захисників та захисниць України обслуговують в першу чергу. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.